Всім привіт! Мене звати Максим, я TechLead в компанії Codica. Ми зібрали для вас декілька порад, які вам поможуть у виконанні тестового завдання. Під час розробки використовуйте RuboCop і пишіть тест. Це буде плюсом, тому що кожен реальний проект не обходиться без цього. Обов'язково орієнтуйтесь у всьому написаному вами коді. Краще написати самому, знати, як він працює, ніж скопіювати зі Stack Overflow або ChatGPT, не розібравшись у коді. Не робіть сайт з голим HTML, приймайте Bootstrap або якусь іншу тему, або фреймворк. Задеплойте ваш додаток, можете використовувати Back4App або Elastic Beanstalk від Amazon. Для цього вони безкоштовні і прості в використанні. Покажіть результат роботи декільком своїм знайомим, спитайте їм, чи зрозуміли їм інтерфейс, чи можуть вони знайти потрібні функції і чи не бачать вони якихось критичних помилок. Стисло опишіть, як запустити ваш застосунок у README проекту. Прикладіть потрібні доступи і наповніть сайт тестовими даними або контентом.